Ну, ми поки обговоримо нещодавні вибухи у самій Росії. Буданов обіцяє продовжувати діяти в тилу Росії і саботувати військову машину Путіна. Про це 21 січня в інтерв'ю виданню Financial Times заявив очільник Генерального управління розвідки Кирило Буданов, розповідаючи про роботу в глибокому тилу ворога. Серед останніх дій його управління цього тижня запуск ударних безпілотників аж до Санкт-Петербурга і по нафтобазі у Брянській області, додає видання. Більше про атаки ГУР по об'єктах на території Росії поговоримо з представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України Євгеній Єрін приєднується до нашого ефіру. Пане Євгенію, вітаємо вас.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава. Тож, насамперед, інформація про те, що українські дрони у ніч на 21 січня атакували завод «Щегловський вал» у російському місті Тула Ленінградської області. Про це повідомляло джерело в Головному управлінні розвідки Міноборони України у коментарі громадське виданню. Що відомо про це? Чим важливе ураження такого об'єкту?
Ураження кожного об'єкту, який належить або безпосередньо до сфери оборони, або забезпечує діяльність сил окупаційних сил Російської Федерації, є дуже важливим. Підрив їхньої обороноздатності і спроможності здійснювати свої терористичні акти на території України або обмеження таких можливостей в будь-якому разі вони позитивно впливають на загальну ситуацію і зберігають життя наших захисників, дають їм можливість проводити свої успішні операції.
А яким саме власне озброєнням вдається завдавати таких ударів? Якщо не помиляюся, це є відстань не менше 700, можливо, навіть 900 кілометрів.
Скажімо так, що це те озброєння, яке дозволяє робити дані удари і робить їх ефективними. І будемо бачити в подальшому, я думаю, що ще не один раз прогуркотить на територію Росії.
Протиповітряна оборона Російської Федерації. Як стається так, що вони не можуть відреагувати на такі атаки, враховуючи, що наскільки далеко розташовані об'єкти від лінії фронту?
Ну, якраз те, що об'єкти розташовані далеко від лінії фронту, і є тою причиною, що вони на них якби не сприймали для них загрозу. Їх основні сили ППО в більшості своїй розташовані на тимчасово окупованій території України, особливо в Автономній Республіці Крим, тимчасово окупованій, які прикривають військові об'єкти. На території Росії вони не очікували, скоріш за все, таких дій і, відповідно, не є настільки підготовленими до відбиття даних ударів.
А яка головна мета таких цілей? Це в першу чергу роззосередження ППО російських, щоб вони перекинули їх з фронту в тил, чи все-таки враження конкретних цілей, там чи йдеться про інфраструктуру, чи військовий об'єкт?
В першу чергу це військові об'єкти або об'єкти тої інфраструктури, які забезпечують діяльність окупаційних сил Російської Федерації. От. І тут, відповідно, і комплексна мета. І це не тільки уразити військові об'єкти, що само по собі дуже важливо, і не тільки там, наприклад, роззосередити ППО, це і так само показати те, що ми готові до боротьби за будь-яких умов.
До речі, з приводу хотіли б попитати вас волонтерської допомоги. Власне, знаємо, періодично з'являється інформація про великі збори на ураження цілей масштабних. Однак хотіли спитати, чи грає тут роль, чи допомагають ГУР з цим саме волонтери?
Ну, звичайно, ми співпрацюємо з багатьма благодійними фондами. Особливо хочеться зазначити, це фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, United 24 та і багато інших благодійних організацій і фондів, і просто небайдужих людей, які допомагають нам робити все для нашої перемоги.
А ще скажіть, чи є військові цілі, які наразі Україна не може досягнути, щоб вразити в тилу противника?
Я скажу так, що ми працювали, працюємо і будемо працювати над тим, щоб жоден військовий об'єкт на території Російської Федерації не був в небезпеці.
І, до речі, нещодавно ми повідомляли в наших ефірах, посилаючись на пропагандистські російські видання, про проблеми зі світлом на території тимчасово окупованого півострова у Криму. Чи це також робота ГУР, чи причетні вони тут?
Скажімо так, що будь-які проблеми зі світлом або і іншими системами і мережами в Російській Федерації – це проблема в першу чергу Російської Федерації. І проблема в тому, що це їхня влада не робить все залежне від них для того, щоб забезпечити своїх людей всім необхідним.
Ну і, власне, для проведення операції такого масштабу, скільки часу загалом потрібно? Наскільки це складно спланувати?
Скажімо так, що це не тиждень, не два. В залежності від операції це займає певний період часу. Так, це, звичайно, що не все так просто, але ми робимо все можливе для того, щоб вони були ефективними.
І ще скажіть стосовно от буквально останніх ударів по Усть-Лугу, власне, наскільки вдалося, як довго може бути паралізована робота там, наскільки успішною вважаєте цей був удар?
Я скажу так, що кожен удар чи бавовна на території Російської Федерації, яка хоч на невеликий час зупиняє роботу її таких ведучих вузлів транспортних і інших об'єктів, вона вже є ефективною, вона вже приносить свій ефект.
Дуже вам дякуємо за цю інформацію, за участь в нашому ефірі. Євгеній Єрін, представник Головного управління розвідки Міноборони України, був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорили удари нещодавні по Російській Федерації.